Привіт! Стейсі глоу знову з тобою! Сьогодні я показуватиму тобі, як робити макіяж у червоних тонах. Ти зі мною? Поїхали! Нанесу на обличчя праймер для початку. Тепер нанесу тональний крем за допомогою б'юті-блендера. А поки ти мене наздоганяєш, скажу тобі кілька слів про червоний макіяж. Раніше малювати очі червоними тінями було не прийнято. Вважалось, що це лише підкреслює набряки і очі виглядають більш втомленими. Але нещодавно цей колір став справжнім трендом. Цьому сприяла колекція макіяжу від Chanel Le Rouge. Саме після неї червоні тіні знову набули популярності. Якщо гармонійно наносити такі тіні, вибирати правильні відтінки червоного та надмірно не фарбувати червоним нижню повіку, то карі очі будуть красиво підкреслені, а зелені та блакитні контрастно виділені, а червона підводка додає погляду чуттєвості.
Become somehow. Now why do I feel my love?
Тим часом я продовжую наносити макіяж. Зараз нанесу рідкий консилер на недоліки, щоб замаскувати їх. Під очима, як зазвичай, наноситиму його у формі трикутника. Недоліки замасковую також тональним кремом.
Castles seem so strong, but when they crumble, I felt so insecure. Like never, like never before. What if I gain? What if I save for
Тепер мені потрібно зробити контуринг. Для цього я використовую палітру для контурингу. Для розтушовування в цьому випадку використовую кисть щітку і б'юті блендер.
Who have I become now? Who am I right now? Why do
Контуринг носа роблю точно таким же способом, також за допомогою палітри для контурингу та кисті. І розтушовую все. Червоний мейк популярний як серед звичайних дівчат, так само і на подіумі, і в Голлівуді. З таким макіяжем часто можна помітити, наприклад, Леді Гагу, Крістен Стюарт, Олівія Уайльд, Сірша Ронан, Ешлі Бенсон, Джіджі Хадід, Руні Мара та Кара Делевінь також полюбляють такий макіяж. Можливо, пригадуєш ще когось із селебріті, хто використовує червоні тіні, а може тобі особливо запам'ятався чийсь образ у такому стилі? Напиши в коментарях.
What if I gain? What if I save for so long?
А я повертаюсь до макіяжу і зараз скористаюсь пудрою від N Y X. Нанесу її на все обличчя. Дійшла черга і до брів. Щоб промалювати брови, я скористаюсь помадою для брів від N Y X. Коли вони акуратно промальовані, мені потрібно їх підкреслити. А зараз поглянь уважно. Пригадуєш, в одному із відео я обіцяла, що покажу тобі, як користуватись патчами. Ось вони. Дивись, як я їх використовуватиму. Наклеюю патчі під очі. Це робиться для того, щоб тіні не осипались та щоб потім їх контур вийшов чіткішим. І всі яскраві тіні я наноситиму вже з патчами. Аж наприкінці макіяжу їх зніму. Для початку беру світлі тіні та покриваю ними всю повіку. Після них червонуваті. Їх потрібно нанести на верхню складку повіки та у зовнішній кутик ока. До речі, в процесі пошуку яскравих тіней, зокрема червоних, у вас можуть виникнути проблеми. Не так вже й легко таке знайти. А коли ти питаєшся консультанта, що щось порадив, вони дивляться на тебе великими очима і думають, а може ти переплутала очі з губами? Але я знайшла альтернативу, як завжди, лайфхак від Стейсі. Щоб досягнути потрібного ефекту, можеш використати матову червону помаду. Її потрібно наносити в невеликій кількості і кистю. Ось як я це роблю. Беру кисть і з її допомогою наношу червону помаду у зовнішній кутик ока та по верхній складці ока, замість тіней. Декілька слів про те, кому не варто зловживати червоними тінями та кому вони підходять. Отож, найкраще червоні тіні дивитимуться на засмаглій шкірі. Якщо ж твоя шкіра досить світла, то червоний зробить її ще більш блідою. У такому випадку губи повинні гармоніювати з очима. Сміливо використовуй яскраву червону помаду, яка підходить під тіні, щоб змістити яскраві акценти. Ну і звісно, не зловживай червоними тінями, якщо ти не доспала або надто втомилась. Це правило все ж залишається незмінним. Червоними тінями можна покрити повіки для виходу на сцену чи червону доріжку, романтичного вечірнього побачення чи епатажної вечірки. Підбирай відповідне вбрання, коктейльну сукню, відповідні аксесуари. І не забудь про манікюр, який відповідатиме образу.
Not so clear.
А тим часом я наношу на всю повіку, тобто спочатку на середину повіки, а потім у внутрішній кутик ока рожево-червоні тіні. І аж тепер я можу зняти патчі. Відчуваєш різницю? З ними макіяж можна наносити трохи безпечніше. Тінь у мене не осипалась і все вийшло акуратно. До того ж, при зніманні патчів тональний крем не стирається. Залишилось нанести рожево-червоні тіні на нижню складку повіки. Далі рідкий консилер під очі. Тепер я малюю підводкою стрілки. І наношу рум'яна. До речі, стрілки цього разу я зробила незвичні, ну тобто не зовсім у моєму стилі, можливо, ти помітила. Вони масивні, і я спробувала дотягнути їх до куточка ока. Мені здається, вийшло досить непогано. Напиши в коментарях, як тобі такі стрілки. Декілька останніх штрихів. Хайлайтер. Його функцію виконують білі тіні з блискітками. Наношу їх на ніс, над губою і на щоки. Та остання червона матова помада. До речі, це та сама, яку я використовувала замість тіней. Це досить зручно. Та й взагалі, щоб зробити подібний макіяж в червоних тонах, можна обмежитись лише базовими продуктами та матовою червоною помадою. Вона може слугувати і як тіні, і як помада, і навіть як рум'яна, якщо її дуже ретельно розташувати. Така собі універсальна річ. Сьогодні я показувала тобі, як робити макіяж у червоних тонах. Дякую, що була зі мною. Сподіваюсь, ти залишилась задоволеною. Слідкуй за новими випусками. Цілую, люблю. Бувай!